Нами на зв'язку Олег Батурін, журналіст Центру журналістських розслідувань. Пане Олеже, доброго здоров'я зичимо вам, вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий день.
Пане Олеже, давайте розпочнемо з вашого рідного міста. Чим зараз живе Каховка? Хотілося б, звичайно, згадати і, на жаль, про той шлях досить складний, який вам довелося пройти, адже ви висвітлювали життя Херсонщини фактично від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. А ось що зараз?
Зараз дуже важка ситуація в Каховці, як і на всій лівобережній території, яка прилегла в першу чергу до колишнього Каховського водосховища. Через те, що окупанти постійно самі обстрілюють об'єкти інфраструктури, через постійні обстріли дуже часто немає в місті світла, його подають за графіком, ну, бувають навіть цілими тижнями не буває електроенергії в місті, як і в сусідніх населених пунктах. Величезні проблеми з водопостачанням, з газопостачанням і шалені перебої зі зв'язком. Тобто люди не можуть зв'язатися, ну навіть коли їм потрібно, ну не знаю, там до лікарів якихось звернутися або до представників, ну коли окупаційна навіть адміністрація проводить там якісь заходи і закликає там людей до чогось, люди не можуть цього прочитати, тому що немає зв'язку, і скористатися там тим же телеграм-каналом майже іноді неможливо. <clears throat> Тому там дуже важка така ситуація, вона доводить до того, що місцеві підприємці вже попередили представників окупаційної адміністрації місцевої про те, що якщо вони не вирішать питання з енергопостачанням, вони будуть змушені згортати свою діяльність і продавати продукти, наприклад, ну, будуть одиниці людей.
Угу. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, коротко свою історію того, як ви опинилися в окупації, потрапили в полон, як вас викрали, як ви звідти вибралися, власне, якщо можна коротко, тому що бачила в новинах, що, власне, викрадачам вашим присудили 12 років позбавлення волі, шкода, що заочно, але тим не менше, ось такі новини з'явилися. Отже, слухаємо.
Так, але це було ще в березні 22-го року. Ми опинилися в окупації фактично в перший день уже були заблоковані в нашому місті. Виїхати звідти було, ну, практично нереально, і тоді з'являлася інформація, і це було правдою, про те, що окупанти розстрілюють машини цивільні, які проїжджають через російські блокпости. От 12 березня 22-го року мене схопили, тримали 8 днів, потім відпустили на якийсь час, і власне, вдалося виїхати мені з родиною на початку квітня 22-го року з окупації. Якраз в той момент, поки ми виїжджали, каховці захопили владу окупанти, встановили свою окупаційну владу, і після того вже вони згадали знов і про мене, і про багатьох інших людей. Тобто є люди, яких вони двічі, тричі викрадали, є люди, які навіть от після третього, наприклад, викрадення досі перебувають в полоні, невідомо, що з ними, де вони знаходяться. Так, дійсно, суд заочно виніс вирок двом, ну, одним із двох головних винуватців мого викрадення, викрадень інших цивільних людей в Каховці, в Новій Каховці, в сусідніх населених пунктах. Це Володимир Леонтьєв, який на той момент був головою окупаційної адміністрації Каховського району, і його помічник, смотрящий від так званої ДНР, і його друг ще студентських років Валентин Мотузенко. Так, хоч це і заочні вироки, але я знаю точно, що, наприклад, той же Валентин Матузенко, він з літа 22-го року перебуває на підвалі окупантів, і він звідти не вийшов, на свободі його ніхто не бачив. І, ну, людина отримує своє по заслугам обов'язково, чи то від окупантів, чи то від нашої української законної влади, рано чи пізно.
Пане Олеже, ви свого часу згадували, що перший досвід перебування в російських катівнях він був ще набагато раніше, в жовтні 2014 року в тимчасово окупованому Криму. Тоді чи не вперше довелося цей досвід, на жаль, набути. Скажіть, будь ласка, як змінилися самі російські окупанти і їхні методи утримання людей? І якщо ми говоримо про причини, чому затримували? Це були доноси місцевих, і тут варто визнати, що, на жаль, і на деяких територіях ті залишалися і зараз залишаються люди, які певною мірою були прихильні до окупанта, чи вони відстежували самостійно? Тобто за яким принципом обирали, кого затримувати і чому затримувати?
Ну, якщо згадувати ту давню історію, то там кілька факторів, на мій погляд, спрацювали. По-перше, безумовно, і в першу чергу це їхнє відстежування. Тобто вони самі звертали увагу на певних людей. І, безумовно, другий фактор – це доноси від місцевих. Тому що тоді вони багатьох людей опитували, весь мій маршрут перебування в місті Джанкой вони відтворили, з усіма зв'язалися, всіх знайшли, кого я навіть просто випадкових людей бачив десь там, ну, на вулиці чи в інших місцях. А єдине, що я хотів, ну, міг би тут додати, сказати, що головні їхні методи не змінилися з тих часів.
Методи, які полягають от в такому, ну, просто царстві абсурду, коли вони просто намагаються, ну, притягнути за вуха, вигадати якісь обвинувачення, бо тоді вони мені висували обвинувачення і в підготовці терористичних актів на території Криму. І це виглядало, ну, просто абсурдно. Просто абсурдно, ну, власне, як і під час мого перебування в полоні, коли, ну, навіть вони толком не могли пояснити, за що мене взяли, за що мене тримають, а іноді вони мене самі розпитували, а що те взяли, чого мене забрали і чого мене тримають там в полоні.
Угу. Як вдалося все ж таки вибратися? Розкажіть деталі ці, ну і чим зараз займаєтесь безпосередньо, коли з окупації вибралися, за що взялися одразу ж?
Ну, коли я вибирався, ну, останній раз з окупації, то ми 4 дні виїжджали, тому що окупанти не пропускали машини, колони машин з цивільними людьми через лінію фронту. Виїхати було важко. Вони обстрілювали, і наша колона теж тоді потрапила під обстріл під Снігурівкою Миколаївської області. На щастя, обійшлося без жертв, але, ну, було страшно. І так, от, ну, у нас 4 дні тоді зайняла дорога. Я знаю, що деяким людям вдавалося вирватися швидше, деяким ще довше. Тобто це така рулетка така була, існувала. Тут не існувало якихось чітких правил, як можна виїхати з окупації, як це можна зробити достатньо, ну, якомога безпечніше, так? Бо зараз ті люди, які виїжджають зараз з окупації через Маріуполь, або ті, хто через Крим виїжджають, то розповідають різні історії жахливі про те, що іноді людям доводиться 15 днів виїжджати, бо постійно шманають, постійно перевіряють, повертають назад. Ну, я знаю історії, коли люди от 15 днів виїжджали з окупації.
Угу. Так.
Після того, як я виїхав, я продовжую займатися журналістикою. З першого дня Великої війни я не припиняв цю роботу. Я документую воєнні злочини на території Херсонської області, викриваю колаборантів, зрадників і описую все, що відбувається на моїй рідній Херсонщині зараз.
Пане Олеже, стосовно роботи в умовах окупації, в мене знайома працювала в Херсоні під час тимчасової окупації міста, і я знаю, як їй доводилося в дуже таких небезпечних умовах десь іти ховати один з мобільних телефонів, чи то в кущах, чи десь біля якихось дерев в парку, потім деякий час чекати, потім повертатися, щоб робити вімкнення, дуже небезпечно. Розкажіть про особливості вашої роботи. Зрозуміло, що в кожного з журналістів це свій досвід і свої історії, але те, що ви не могли не працювати, це було очевидно. Як це відбувалося?
Ну, якщо говорити про якийсь такий публічний елемент моєї тодішньої роботи, то я, ну, включався в ефіри телеканалів різноманітних, розповідав про те, що відбувається, наприклад, в Каховці або на Херсонщині, з того, що я знав.
Угу.
Бо, ну, решту роботи я готував матеріали для англомовних медіа, продовжував працювати в обласній газеті своїй до того часу, поки це було можливо, бо потім, коли вже Херсон був окупований, і редакція фактично була змушена згорнути свою діяльність. От, ну, я працював для тих медіа, ну, з якими я співпрацював, тобто, ну, практично кожного дня не припиняв свою діяльність, зв'язувався з людьми з різних куточків Херсонщини, шукав інформацію, про що пишуть в місцевих чатах, намагався її верифікувати, оскільки, ну, це було дуже важко тоді. Фактично, головний такий елемент журналістської роботи, він став неможливим тоді, це поїхати і щось побачити власними очима. Це стало неможливо, тому довелося шукати якісь інші можливості, інші шляхи. Ну і, власне, я тоді став більше спілкуватися з людьми, ну, через месенджери. Тобто це такий досвід був, більше таких контактів.
Угу. Ну, вочевидь, ви маєте досі знайомих, які лишаються в окупації, там, зокрема в Каховці. Чому вони не виїжджають? Чи є взагалі можливість евакуюватися? Які шляхи?
Зараз дуже важко виїхати. Ну, переважно люди, які залишаються в окупації, їх там тримають якісь обставини, як правило, сімейні. Я знаю дуже багатьох людей, які просто там живуть, бо ну, старенькі літні батьки там залишилися, яких вони не можуть вивезти, або у когось немає, ну, у когось навіть там фінансової можливості немає.
Хоча я дуже часто чую таку думку, і частково вона є правдою, про те, що ті люди, які залишаються зараз в окупації, тобто хто там залишається, це або пенсіонери, немічні люди, або колаборанти. Це частково правда, я не погоджуюся однозначно з цим висновком, бо він, ну, по-перше, все спрощує і ну, це не є правдою, але правдою є те, що дійсно переважно зараз населення окупованої частини Херсонщини – це переважно якраз дійсно пенсіонери, літні люди, от, молоді там дуже-дуже мало. Молодь фактично от з окупації виїхала найактивніша частина населення. Молодь, там якісь працівники, підприємці, які могли самостійно собі дати раду, щось розвивати, щось покращувати. І в цьому плані, звісно, така картина населення там дуже-дуже така сумна зараз в окупації. Особливо враховуючи важку ситуацію з наданням медичної допомоги, неякісні ліки, які продають або розповсюджують окупанти на цій території. От, є, звісно, населені пункти, де дуже велика кількість колаборантів, але я повторю, що я не згоден з такою думкою, яка іноді лунає, що там залишились або колаборанти, або люди літнього віку. Це часткова правда лише.
А скажіть, будь ласка, пане Олеже, яка ситуація з інформацією на тимчасово окупованих територіях? Чи є у них доступ, ну, через, знову ж таки, той самий інтернет до українських ресурсів, ну, про там радіо або телебачення, вочевидь, говорити зась? Тобто, яка інформаційна атмосфера там? Чи можуть вони дивитися, читати, дізнаватися, що відбувається на підконтрольній території України? Та й загалом, яка ситуація зі зв'язком?
Я би не хотів на ваше питання відповідати відверто, просто щоб, ну, бо мені здається, нехай повна відповідь на це питання поки залишиться би неозвученою. Скажу так, що, ну так, там дуже важка ситуація зі зв'язком, особливо в прибережній зоні, там зв'язку, ну, останні пару місяців практично немає зв'язку. Тобто люди для того, щоб зв'язуватися з рідними, просто зв'язатися, дізнатися, як у вас справи, там, чи живі сусіди, то вони там, ну, пробивається зв'язок лише в окремих місцях або якісь окремі часи. От, то зі зв'язком дуже важка проблема. В глибині в Херсонщини, там, де Генічеський район, Скадовськ, там простіша ситуація зі зв'язком. От, люди переважно вимушені дивитися і слухати російські окупаційні новини, і окупанти постійно це дуже суворо перевіряють. Дуже часто мені трапляється інформація від місцевих про те, що, наприклад, на дорозі до Генічеська, а Генічеськ – це зараз така окупаційна столиця Херсонщини, там знаходяться всі окупаційні, переважна більшість окупаційних міністерств, відомств. Окупанти туди часто примушують людей їздити там, оформлювати якісь їхні документи. То дорогою до цього міста окупанти час від часу встановлюють такі блокпости, на яких дуже ретельно перевіряють навіть, що люди, який контент споживають. Тому ті люди, які дивляться, наприклад, щось українське, то вони викликають дуже велику підозру окупантів і їх, ну, починають, ну, як мінімум, дуже сильно шманати. І це, ну, дуже важко для людей переживати такий досвід. Так, там слідкують за тим, що відбувається у світі, намагаються дізнаватися інформацію про те, що відбувається, наприклад, ну, в Україні, і, скажімо так, споживати і окупаційну інформацію, і інформацію іншу, щоб, ну, намагатися розуміти, що взагалі в світі відбувається, тому що, звісно, окупанти лише одну таку викривлену картину подають.
Угу.
Навіть зі своєю риторикою всі, ну, це помітно навіть не озброєним оком, про те, що у них риторика, як це було в 90-ті, 80-ті роки.
Так.
От. Іноді навіть важко зрозуміти, що вони мають на увазі, бо вони так все це описують, а от і про фашистів там згадують, використовують оці всі епітети, <clears throat> ну, суто пропагандистські такі продукти, які не мають на меті інформувати населення.
А як ви, пане Олеже, ставитеся до дискусій, які точаться зараз стосовно необхідності заборонити Telegram? Адже, з іншого боку, ну, Telegram – це той ресурс, звідки, зокрема, мешканці окупованих територій отримують інформацію з великої України. Чи не єдине джерело? Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що добре, що така дискусія існує, але зараз телеграм-канал є чи не основним джерелом інформації і засобом зв'язком для мешканців окупованих територій. Тому мені здається, що робити якісь радикальні кроки не варто, принаймні до того часу, поки не закінчиться війна.